Ще дуже важлива річ – це прив'язати нашу бізнес-сторінку до нашого Інстаграму. Для цього ми переходимо в налаштування, настройки, связані аккаунти, Інстаграм, підключити. Тут, якщо ви натиснете далі «Підключити», дивіться, вас перекине на Інстаграм, де ви будете мусити ввести е, імейл і пароль до вашої сторінки Інстаграм, яку ви хочете підключити, прив'язати до цієї бізнес-сторінки. Я зараз цього вже робити не буду, тому що в мене ця бізнес-сторінка просто фейкова. Тому ви просто переходите на цю сторінку. І, в принципі, Інстаграм вам тут запропонує сам, яку сторінку ви б хотіли прив'язати Інстаграм. А ви натиснете «Увійти», і вам треба буде ввести пароль і імейл до цієї сторінки в Інстаграмі. І потім навіть у вас в вашому Інстаграмі, в редагуванні профілю, у вас з'явиться інформація, що ви підключили до неї бізнес-сторінку.